Як виконувати завдання уроку одинадцять художник вкладені цикли? Ну, зверніть увагу, що зараз у вас перший етап. На першому етапі ви отримуєте таку інструкцію. Завершуй код, щоб намалювати ці трикутники. Тобто ось художник, цей виконавець, повинен намалювати оці три трикутники. Перший вже намальовано. Намальовано це означає, що ось уже створена, сконструйована програма, алгоритм для малювання першого трикутника. От якщо ми напустимо запустити, натиснемо запустити, ось у нас перший трикутник намальовано. Так, і далі написано, що підказка: три трикутники за триста шістдесят градусів обертання. Тобто у нас три трикутники за триста шістдесят градусів обертання. Ну, якщо ми триста шістдесят градусів обертання поділимо на три, то отримаємо сто двадцять градусів. Тобто кожного разу, після того, як наш виконавець намалює трикутник, він повинен повернутися на сто двадцять градусів, тобто на третю частину від повного оберта, який становить триста шістдесят градусів. Тобто, якщо ми в кінці після оцього блоку, оцей блок у нас малює один трикутник, дадемо повернути праворуч на сто двадцять градусів, то наш виконавець, скинути, запустити, зверніть увагу, намалював і повернувся на сто двадцять градусів, щоб намалювати другий трикутник. І йому необхідно намалювати три трикутники. Звісно, що це можна було б зробити і е, таким чином, набрати три рази ось таку групу команд, але простіше зробити, використавши цикл. Повторити три рази і всередину в цей цикл вставити нашу групу команд. Як бачите, тут у нас е, всередині циклу є другий цикл, тобто ось у нас вкладені цикли, що і замовлено в цьому уроці. Саме це вивчається в цьому уроці. Тобто ось оцей цикл вкладений всередину зовнішнього циклу. Ну і далі, якщо ми натиснемо скинути, запустити, як бачите, ми отримали вітання, завершено завдання один, щойно написано п'ять рядків коду, можна попросити показати код. Цей код мовою JavaScript, тобто це вже професійна мова.
Ми блоками конструюємо, а на професійній мові це було б записано ось таким чином. Можна повторити, якщо ми бажаємо, можна продовжити. Якщо сподобалось це завдання, натискаємо сердечко. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до другого завдання. При цьому зверніть увагу, що перше завдання у нас помічено зеленим. Так, ну фільм ми е, можемо подивитися, можемо пропустити, він англійською мовою. От зверніть увагу, перше виконане завдання – це така темно-зелена крапка. А от друге поки що е, біле. Це е, познач... ну, має білий, біле тло. І далі тепер друга інструкція до другого завдання. Тепер розмісти цей цикл всередині іншого циклу, щоб намалювати десять трикутників. Це називається вкладеним циклом. Тобто от у нас тут е, нам потрібно намалювати десять трикутників. Ну, давайте спочатку ось виконаємо цю програму, яка тут уже нам е, задана. Запускаємо. Як бачите, вона малює один трикутник. І от десять таких трикутників е, необхідно намалювати за допомогою е, цієї програми. Ну, зверніть увагу, що нам треба намалювати десять трикутників. Значить, ми повинні взяти зовнішній цикл, який буде виконуватися десять разів. Далі вставляємо всередину наш блок. І ось оцей внутрішній цикл, який виконується три рази, який малює один трикутник, він буде виконуватися десять разів. Ну, скидаємо, запускаємо. От зверніть увагу, що знову вітання два завершене, завдання два. Можна подивитися код, можна повторити, можна відмітити завдання, що подобається, натиснути «Продовжити». Але зверніть увагу, що ця кнопочка велика з двоєчкою, з поточним етапом уроку, вона стала зеленою. Натискаю «Продовжити». І далі ми переходимо до третього завдання, в якому необхідно намалювати, як бачите, вже шість трикутників. Ну, це все виконується аналогічно тому, що ми розглядали на першому і другому етапі. Значить, зверніть увагу, якщо ви щось неправильно виконаєте, але ви, наприклад, виконали правильне завдання, але нераціональне, скажімо так, не дуже, не дуже правильне, Не дуже правильно, хоча працює він малює, але можна зробити кращу програму. То отут кружечок у вас буде не темно-зелений, а світло-зелений. Якщо взагалі не виконали етап, або виконали його повністю неправильно, кружечок залишиться білим. Тут таких дванадцять кружечків. От за кожен кружечок, виконавши правильне завдання етапу, за кожен зелений кружечок ви отримуєте один бал. За кожен кружечок світло-зелений або білий ви не отримуєте нічого. І тоді, коли ми просумуємо кількість темно-зелених кружечків, розрахуємо вашу оцінку. І в кінці, коли ви дійдете ось до дванадцятого етапу, ось буде такий етап, оці ви всі вже пройшли, ви вибираєте правильний, правильну відповідь, позначаєте її. Я не буду зараз підказувати, де правильна відповідь. І після того, як ви вибрали правильну відповідь, вам необхідно буде виконати наступне завдання уроку. Тобто не спішіть далі нічого робити, прочитайте в завданні, що необхідно виконати на веб-сторінці уроку, і виконайте його. Обов'язково майте на увазі, що буде враховуватися ось ця, ця частина е, скріншота. Там треба буде вам зробити скріншот, е, на якій вчитель бачить, хто виконував це завдання, учень якого класу, групи, його прізвище і ім'я. Тобто ви обов'язково повинні заходити із власного Google аккаунту. Ну от в такому випадку учень би заробив всього два бали, бо тут два зелених кружечки. Але, сподіваюсь, ваша, ваш результат буде набагато краще. Бажаю успіхів!